Сейчас и Света у них есть молодая.
Всім величезний привіт! Запрошую на огляд акційних продуктів в магазині Єва. Сьогодні знижки в вихідні. Подивимося, що зі знижками. Хочу вам показати такий гарний посуд. От не повторюється ніде, так як в Єві. Дивіться, яка гарна чашка матова, з золотими такими орнаментами. Це одна така. Оця теж мені дуже подобається, гарна. Вони зараз по сімдесят гривень на двісті вісімдесят мілілітрів.
Дочка приехала.
Горошки, бобошки також бачу по сімдесят гривень. Всі одинакові горошки. Чому на чашці не пише, скільки мілілітрів? Термін придатності, виробник, і тут також не написано. На жаль. сімдесят гривень з котиками. <laughs> А хто не любить котиків, да? Так, ще одні мусіндри. Оце мені подобається. Форма така широка догори і завужена донизу. Тож мусіндра з хвостиком п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось ці також трішки дешевше, по п'ятдесят п'ять гривень. Так, ось така по сімдесят гривень на кавуську також. Добре. Оці цікаві, дивіться, також по сімдесят гривень, але от якщо б були вони ще в кольорах, було б теж дуже класно. Ну, один ось такий колір. Ось такі кружки були вісімдесят, зараз сорок гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Також в одному кольорі. Ось такі мусіндри. Була сто тридцять, зараз сімдесят гривень. Це також мені подобається форма сама, бджілка, така трудяшка.
Штучки. Добре, але я чисто маленьку купила на
Ну що ж, я бачу зараз в Єві дуже багато зі знижкою. Посуд іде для дітей по п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі. Ну, рік динозавра по сімдесят гривень. Були по сто тридцять.
сто сорок, я казала. Так, з п'яти.
От я не знаю, із нової чашки, здається, і кава, і чай смачніше. Ось така п'ятдесят п'ять була вісімдесят гривень зараз.
Зі зни-, зі знижкою також ці стакани на лате макіято, на капучино. Так, вони зараз по сімдесят гривень, і бачу по сімдесят гривень ось такі трішки вищі, але без малюнка. Але я вам хочу сказати, тут дуже буде красиво дивитись, виглядати та мати вигляд. Оце лате макіято, яке йде на три а, поверхи, можна сказати, да, на три слої. Кава, вершки і пінка. Зверху кориця. Ммм, яка смакота. Так, келихи в упаковці дві штуки. Відкривати не будемо. Богемія. Кристал. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень на чотириста п'ятдесят грамів. Ось такі по тридцять гривень, мабуть, найбюджетніші, були по п'ятдесят.
Так, ну все, добре, ну все. Рушники я подивлюсь.
Набір Люмінарк. А, це креманки чи це... Що це таке у нас? Це набір склянок. А, це склянки. Ну, вони без знижки йдуть чомусь зараз. В наборі три штуки. А це нові ось такі келихи для напоїв по сімдесят гривень. Їх раніше не, я не бачив в магазині. Були сто тридцять. Ну, а ці усім знайомі, да? Ой, мої улюблені знову з'явилися, і на них зараз сто шістдесят дев'ять гривень. От я чекаю, коли буде ще дешевше. Ну, на жаль, немає. Але добре, що вони з'явились. Це мене тішить. Дуже мені подобається ця чашка. Я би тут пив смачну кавуську. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне вам дякую. Великі банки для сипучих, металеві по сто гривень, ось ця біла. І ось ця чорна йде по сімдесят гривень. Так, давайте роздивимось креманки, супниці та салатники. Так, ось такі от. Я бачу ці з малюнком, а ці без малюнка. Це одна, мабуть, з малюнком. По п'ятдесят гривень, була дев'яносто. А, ні, вони всі йдуть з малюнком. Ось така тарілка зараз по шістдесят гривень, глибока, теж надзвичайно цікава та красива. І ціна, я скажу чесно, для цієї тарілки недорога. Салатники, або також тарілки для перших страв. Ну, тут написано піали п'ятдесят гривень. Зараз я вам покажу кольори. Теж не, ну, бюджетні, дійсно бюджетні.
І ось такий ще є салатник з квітками, з цвіточками, теж красивий. Компонує, да, один з одним, як і салатник, і тарілка на столі буде дуже гарно дивитись, виглядати та мати вигляд. Так, ось такі також по п'ятдесят гривень, були по дев'яносто. І всередині ще навіть такий ось візерунок є. Щось нагадує мені чомусь Турцію. От чомусь ті миски нагадують мені Турцію. Це, мабуть, що я постійно ходив, на це все дивився. В Турції там дуже багато цього всілякого добра. Так, ну і ось такі по а, сімдесят гривень, да, здається. Мацюпоньки, салатнички порційні по тридцять гривень, були п'ятдесят. Також, хто полюбляє білий колір, тут є дуже красива тарілка, подивіться, як вона гарно зроблена, вигнута. Ось такий салатник у вигляді квіточки, також зараз зі знижкою. п'ятдесят відсотків знижка, також хороша зараз акція. І такий самісінький, тільки круглої форми. І величенький, ось такий цікавий також салатник. Він йде по сто гривень, був сто п'ятдесят. Пензлики. Дуже гарне, ну, гарно взагалі зроблено, силікон і от дерев'яна лопатка, кольоровий силікон і дерев'яна сама ця а, ручка дуже гарно компонують. Зі знижкою зараз ось такі рушники кухонні, плетений кошик з ручками. Так, ось такий плетений кошик вже трішки побільше йде, також він йде з ручками. Ну от я ж кажу, такий товар ніде не повторюється, як в Єві. Дякую вам за ваші коментарі, дуже хочу вам подякувати, та за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Так, пластикові з трояндами, рожеві, з ручками йдуть по сімдесят гривень. Також є ось такі круглі, бачу, різних кольорів. Також йдуть з ручками для дрібничок усіляких по п'ятдесят гривень, були сімдесят п'ять. Такі йдуть в трьох кольорах по двадцять гривень, був по тридцять.
Ось такий набір бокалів. Ну, тут написано набір бокалів, ну, келихи. Дві штуки на пів літри один, бок... один келих. <laughs> Це вже нормально, пів пляшки вилив і все. І в Єві дуже-дуже багато різних пляшок. По вісімдесят гривень, зараз також зі знижкою. Були сто п'ятдесят, бачу навіть. Ой, важкенька, з ручкою. Це вже йде термос, я зрозумів. Дуже хороший набір, набір кришок силіконових, тобто кришка сама, в наборі шість штук, сама може її розтягуєте і на будь-який розмір. п'ятдесят гривень, да? Чи скільки вона, не бачу ціни. А, це підставка під гаряче п'ятдесят гривень. Не знаю, звідки взяла, де вона була, але вона ось тут висіла. Ну, добре. Поставимо сюди, може цінник знайдуть. А це підставки під гаряче, дуже хорошої якості, в двох кольорах. Кухонне сито, щоб не забивалася раковина. Був п'ятдесят гривень такий, така штучка, зараз тридцять. Терка кухонна. Непогана ціна на кухонні ножиці. Ось в самому низу знайшов набір кришок. Були сто, зараз по шістдесят гривень. Кондитерський мішечок. Вичавниця для часнику, часникодавка. Ніж для сиру та для картопельки. Дуже великий вибір підставок під гаряче. В Єві двадцять п'ять гривень, також бачу знижка п'ятдесят відсотків. Килимки, підставки. А, це килимок антиковзуючий, ось такі.
По двадцять гривень зараз. Ну, я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я, мирного неба, всього-всього вам найкращого. І до зустрічі. Зустрінемось в наступному вигляді. Огляді. <laughs>